Вітаю вас, малята!
Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Привіт, малята! Давайте знайомитись. Мене звати Сашко, і я дуже полюбляю гратися іграшками. Пропоную вам відгадати, яка моя сама улюблена іграшка. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до темної весни поринає він у сни. Так, малята, це ведмедик. Я дуже полюбляю з ним гратися. Доброго ранку! А я Оксанка. І в мене також є улюблена іграшка. Спробуйте відгадати, що це. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком, мішком бігає сіренька. Так, це мишка, моя сама улюблена іграшка.
Що ж, малята, Сашко полюбляє гратися ведмедиком, а Оксанка мишкою. Малята, давайте порівняємо, яка з іграшок більша. Ведмедик чи мишка? Що потрібно зробити? Так, мишку поставити перед ведмедиком. Малята, ведмедик у нас який?
Великий.
А мишка?
Маленька. Оксанка, давай побудуємо для наших іграшок будинки. Давай, але будемо будувати з геометричних фігур.
Дітки, а який трикутник великий?
Червоний,
А який маленький?
синій.
Малята, скільки в нас зелених квадратів?
Багато.
А які вони за розміром?
Однакові.
Ну що, дітки, допоможемо друзям будувати будинки? Для мишки побудуємо маленький будинок, тому що вона маленька. А для ведмедика великий, бо він у нас великий.
Сподіваємось, малята, вам було цікаво. І ми також чекаємо на ваші роботи з будиночками.